Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні переживаємо, дорогі браття і сестри, двадцять четверту неділю після зіслання Духа Святого. Сьогодні двадцять четвертий день Святого Різдвяного посту. Рівно ж закінчення дев'ятниці до Марії Непорочно Зачатої. І це є тисяча дев'ятнадцятий день війни в нашому краї. сьомого грудня, тобто вчора, Святійший Отець Папа Франциско ввів до колегії кардиналів нових членів, серед яких є Микола Бичок, тобто сам з Тернопільщини українець, тобто від смерті блаженнішого Гузара кардинала наша церква кардинала не мала. Хоч здебільшого кардиналами була це голова, який очолював церкву, ну але папа вирішив цього разу по-іншому, що молодий єпископ стає кардиналом Римської церкви. В історії нашого народу були такі кардинали. Митрополит Київський Ізидор, тисяча триста вісімдесят п'ятий рік, тисяча чотириста шістдесят третій рік, Михайло Левицький, митрополит Львівський Галицький, який жив тисяча сімсот сімдесят четвертий — тисяча вісімсот п'ятдесят восьмий роки, Сильвестр Сембратович, тисяча вісімсот тридцять шостий — тисяча вісімсот дев'ятдесят восьмий роки. Опісля смерти Сильвестра Сембратовича наша церква не мала кардиналів, навіть митрополит Шептицький не був кардиналом, тільки був митрополитом. Відтак Йосип Сліпий кардинал був, світлої пам'яті Мирослав Іван Любачівський, кардинал Гузар, і зараз маємо нового молодого кардинала нашої церкви. Це означає, що він має також право участі у виборі Святійшого Отця Папа. Коли папа відходить у вічність, то збираються кардинали на конклав, і цей молодий кардинал Микола також буде брати участь у виборі Святійшого Отця. Ну, то, певно, маємо тим тішитися, радіти, що наша церква має кардинала. <clears throat> Продовжуємо наше розважання на, про полегливість, чеснота полегливості, так, наполегливість. Отже, нинішнє Євангеліє пригадаємо собі минулої неділі. Євангелія про біснуватого. Герасин край. Біснуватий, який мав легіон злих духів в своєму серці, який все трощив, які, які кайдани на нього надавали. Ну, кайдани, само собою, це було ланцюги, речі з металу, він все рвав. І тому легіон в нього був. І коли мешканці Герасин краю, що побачили, що їхня господарка, їхні свині всі потопилися, прийшли до Ісуса і сказали: залиши нас в спокою, іди собі геть. Вони сказали Ісусові, щоб Христос залишив їхній край. Сьогодні ми бачимо наполегливість жінки. Жінки дванадцять років, яка була хвора на кровотечу. Каже Слово Боже, що вона всі свої гроші витратила на лікування. Але жодного успішного лікування вона не отримала. Не отримала. Ну, уявіть собі, дванадцять років лікуватися. Напевно, десь було те знеохочення, байдужість, можливо, розпач. Але та жінка не здається. Ми бачимо наполегливість цієї жінки. Та жінка шукає розв'язки, і віра їй каже, що мусить їй хтось допомогти. Вона вірить. Що таке кровотеча? Це є людина хвора. В Ізраїлі це є людина нечиста. Тобто нечистота. Коли померла людина, є нечиста. Хвора на заразні хвороби також нечиста. Таких людей, з такими людьми не можна було спілкуватися і доторкатися. Тим паче вона жінка. Вона, жінка, завжди в, в суспільстві Ізраїля була в стороні. Вона не мала права, вона не мала права бути свідком, хоч могла бачити всю подію, яка відбувалася. Їй не брали слово взагалі під увагу. І ось та хвора жінка порушує закон. Порушує. Вона нечиста. І вона йде до Ісуса, доторкається до Його риз.
Але її віра настільки сильна, довіра до Ісуса настільки глибока і наполегливість, чеснота наполегливості є настільки сильна, що вона не звертає на нікого увагу. Вона торкається. Христос зупинився і каже, хтось торкнувся до мене. Ну, певно, що торкнувся. Но стільки людей біля тебе йдуть, апостоли здивувалися, учителю, до тебе торкаються е, десятки, сотні людей. Це не був простий дотик. Ні. Це був дотик з глибокою вірою. Христос каже, я почув, з мене вийшла сила. Тобто не був простий дотик. Чи Христос не знав, хто торкнувся? Певно, що знав. Але Він хотів, щоб та жінка свою справу довершила до кінця. Їй було тяжко. Вона вся тряслася, бо вона розуміла, що вона порушила закон, що вона є нечиста. А хто доторкається до нечистого, той стає нечистий. Вона все порушила. Але Христос похвалив її. Христос похвалив за її віру, за її довіру до Нього. Хай тобі станеться, дитино, після твоєї віри. Дорогі браття і сестри, стільки людей біля Ісуса було, але серед тої маси людей одна жінка отримала ласку, зцілення, оздоровлення. А що це говорить? У нас також в храмах, в святинях приходить багато людей, але тільки якусь ласку випрошують одиниці. Одиниці. Чому? Бо, відповідно, не є настроєні людина. Настроєна духом, душею, вірою. Не пам'ятаю, де я був. Того чи минулого тижня.
І мені розказував один пан, старша вже особа, каже, прошу отця, як сьогодні дивлюся на людей, як вони йдуть до церкви і виходять з церкви, каже, то мені, каже, є страшно. Мої батьки, як йшли до церкви, вони мовчали. І поверталися додому з церкви, пам'ятаю, ми були маленькі діти, і деколи ми шуміли між собою, там щось цей, мама взяла нас за руку, каже, тато з мамою ні про що не говорили. Каже, так в роздумах вони поверталися з церкви додому. Несли те світло, несли ту ласку Божу. Вони після церкви продовжувалися, продовжували молитися в роздумах, чи над Євангелієм, чи над Словом Божим, яке священик проповідував. Вони перебували в молитві. В молитві. Та свічка тої молитви церкви ще не згасла. А в нас часто буває, то все дуже розсіяно. Це все дуже таким похибцем. Я мушу йти з коліжанкою до церкви, з колегом і так далі, покорити до церкви зайти. Так, після того, і нащо тобі когось? Вервицю в руки, ти йдеш на зустріч з Господом Богом. Серце перейняте молитвою. Задумайся о те намірення, що ми робимо. Що ти сьогодні хочеш просити Господа Бога, благати в Нього, які є потреби в твоїй хаті, в твоїй родині, в твоєму народу. А навіть як їдете в, в авті, вервицю собі помоліться, інші якісь молитви. Ми йдемо на зустріч з Господом Богом. І тому, бачите, осеред тих усіх людей тільки та жінка, наполеглива жінка, побожна жінка, вона отримала що? Ласку зцілення. Чому? Бо вона вміла просити. Не тому вона не просила взагально, вона слова Ісусові не сказала, але серце її просило, думки її були при тому. Вона торкнулася тої ризи, і вона вірила, що навіть тіла не треба торкатися, не треба торкатися рук Христа Спасителя, але навіть одягу торкнулася, і та сила Вийшла з Ісуса. Ото є наполегливість, дорогі браття і сестри, наполегливість і витривалість в молитві, не розчарування, не розчарування. Чому ми, дорогі браття і сестри, акцентуємо о виховання молодого покоління, виховання дітей? Ви готуєте своїх дітей до райського життя, до життя без турбот, без випробувань, без клопотів, без хрестів. Ви не гартуєте своїх дітей в дитинстві. Їм має бути всюди зелене світло. А діти стають дорослі, і те світло зелене не завжди є. Деколи є жовте світло, де треба зачекати, почекати, зупинку зробити. А деколи є червоне світло, і те червоне світло нараз є рік, другий, третій, але то не означає, що коли є червоне світло в моєму житті, то я маю піддатися алкоголові, розпачу, перестатися молитися, перестати ходити до церкви, бо Бог мене не вислуховує, бо я нічого від Бога не отримую, бо то все забабоно, то все надармо. Часто ви губите своїх дітей своїм вихованням, бо ви тільки наше зосередження сьогодні є на одне комфорт, комфорт і комфорт. І це є погубить вас цей комфорт і ваших дітей. Бо життя це не є комфорт. Життя це є різні життєві ситуації. Це є дні радості, дні успіху і дні невдач, і дні розчарувань, та як та погода. Якщо би сонце світило постійно, то би все вигоріло і знищило. І якби дощ ішов постійно, все би потопилося. Але є та переміна настрою. І тому, якщо дитина з маличку, вона не є пристосована приймати навіть щось недобре. Так? Ну, або ще одна помилка, це вже не є наполегливість, а це вже є впертість. Це вже частково є обман. Приходить дитина до вчительки і доказує їй. Ви мені занижили, багато випадків таких чув, ви мені занижили оцінку. Вчителька, яка працює сорок років, так? Яка перевіряє диктант чи роботу, яка бачить, що ця робота є списана, чи з інтернету, чи звідки. Але мале, бо мама її вчить. Ти маєш добитися свого. Ти маєш доказати, що це є твоя робота. Невже ви думаєте, що вчителі такі наївні, і він не бачить, що це є списана робота? Або знаючи інтелект дитини, яку навчає чотири-п'ять років, і вона не в силі розпізнати, що це не є старання і праця дитини.
Але ви наполегливо будете казати при своїй думці, вчителька неправильно оцінила успіхи мої. Це не є наполегливість, це є дурість. Це є дурість. І добра мама, розумна мама завжди стане по стороні правди. І скаже, хто чув вчора вечір, знаєте, те наше оповідання про дитину, яка пішла в ліс. Хто не чув, ну то розкажу на вечірніх молитвах, так? І одна дівчинка Маринка пішла і побачила, що дупло, де є вивірка, білка, так? І там було багато горіхів. І вона взяла ті горіхи, гриби і пішла з двома братами. <clears throat> Ну і брати принесли мало, бо вони старалися, збирали. Але вона повний кошик принесла. І всі тішаться, радіють, хвалять ту Маринку. Ох ти молодець, прекрасно, чудова, все, яка ти сумлінна. І мама каже, отчіться, діти, від неї. До Ромка і Петра, здається. Вчіться від неї, подивіться, яка вона є старанна. А там не було старання, там була хитрість і підла. Але дівчинка щось розважала, роздумувала і потім каже, всі їдять, веселяться, смакують, всі раді, а вона каже, засумувала і сльози покотилися з очей. І каже, це не мої горіхи, це не мої гриби. Я в дупло білки залізла і все до останнього горіха взяла і гриба. І бабуня каже, дитино, але ти розумієш, що білка ціле літо осінь працювала. Якщо ти взяла від неї всі ці плоди, то білчата і білка, вони загинуть в зимі. Вони не мають що, не будуть мати що їсти. І закінчується те оповідання так, що всі гриби і оріхи ліскові з лісу додому несуть, а Маринка з дому до лісу понесла горіхи і понесла гриби. Тому що це було вкраджені, тому що вона здобула то нечесно, несправедливо. Так виховується чеснота, дорогі батьки. Не вперто стояти і казати, моя дитина права, вчителька занижила оцінку. Ні. Або якщо ти їй допомагала, або якщо то є твоя праця, то признайся до того. Це є, це є виховання. Виховання, поважне виховання, формування такої чесноти, як чесність, так?
І деколи я чую від вчителів, тій дитині я підвищу навіть деколи оцінку, тому що я бачу, що вона працювала, вона старалася, їй тяжко вдається, але вона прикладала в тому праці. А той хитрун, легковажний, байдужий і так далі, це не є наполегливість. Це є що? Брехня і лицемірство. І тому ми бачимо, та жінка, вона наполегливо просила Ісуса Христа, не просила, але вона вірила, торкнулася і отримала що? Плоди уздоровлення. І знову, та той другий приклад, Яїр, начальник синагоги. Так, прийшов до Ісуса і каже, дочка моя тяжко хвора, практично вмираюча. Мешканці Герасин країни що сказали? Іди від, від нас, Ісуса. Яїр просить Ісуса, прийди до мене. Бачимо, яка різниця. Як багато сьогодні людей не хочуть, щоб Христос був між ними. Як багато людей навіть разить розп'яття, хрестик чи фігура, в тому числі і в школах, і в класах, і в дитячих садочках, і в університетах. Я вам говорив приклад, як одна родичка нашої парафіянки, вищий навчальний заклад Львова, купила фігурку Ісусового серця. Сама викладачка за свої гроші. І їй сказали, вибачте, але ми є державна інституція, тут тій фігурі не місце. І вона передала до нашої церкви через свою родичку. Тобто є певні моменти, де нам кажуть, чи люди, які стоять при владі, нам не треба Бога, ми не хочемо, цього забагато. Все, амінь. Забирайтеся собі своїм Богом. І тут Яїр, він взиває, дорогі браття і сестри, Ісуса, прийди до мене, дочка моя хворіє. Знову дочка померла вже. Дійсно померла. Христос каже, вона жива. Всі сміються з Ісуса. Христос взяв за руку, і та померла, воскресла. Що ми зауважуємо? Не до нечистого, до померлого не можна доторкатися, бо коли торкаєшся, ти сам стаєш нечистий. Ісус тут має що? Владу над нечистотою, має владу над померлими. Він є паном і датель життя. І тому, дорогі браття і сестри, Працюємо над чеснотою наполегливості. Але один стоп. Деколи можна помолитися, якщо ми, наприклад, просимо неустанно. Але про, я цей приклад також вам говорив, а один із прикладів. Коли ми просимо неустанно, настирливо, наполегливо, але ми бачимо, що Бог нам того надає. Тут, наприклад, не ходить, наприклад, о налогових грішників. Тобто ті, які не ходять до церкви, не моляться, далекі від церкви, то маємо просити до останнього дня. Але була така в мене в такий життєвий випадок, коли одна пані, вона вже відійшла у вічність, наполегливо просила. Там було так, що невістка хотіла їхати на закордон, бо мало було грошей. Чоловік, син її, відкривав якісь праці, не вдавалося йому бізнес, але вони самі не були бідні, що вже там не було хліба, там були засоби до існування, ну, але вони привикли жити на широку ногу, як кажуть в народі, і то їм того бракувало. І та мама неустанно приходила завжди, вона так не ходила до нас до церкви, але чомусь вона приходила завжди які дев'ятниці, навіть будний день, і вона давала на дев'ятниці. Завжди давала ціво, і вона вірила, побожна, я не можу сказати, побожна особа, але вона вірила, так настирливо просила, що жінка має лишитися тут, бо, чоловік, бо з цим сином буде біда, і так далі, і все, вони собі ради не дадуть. Ну, відкриває він бізнес. Знаю, тому що вона дала на подячну дев'ятницю. Відкриває він бізнес, приплив грошей, все, я так зрозумів, бо вона опісля декілька подячних дев'ятниць давала. Є приплив грошей до сім'ї, бабця задоволена за сто відсотків. Потім десь пропала, і вже я навіть її не впізнав, вже така старушка приходить. І сльози на очах. Що сталося? Ой, прошу отця, я просила, а не знала, що просила. Чоло, син дійсно, пішла в нього справа дуже добра, каже, життя в них було, каже, каже, ніби мені здавалося, вони то скривали переді мною, ніби було все добре, але їхній добробут, їхнє багатство довело до руйнування їхньої сім'ї. Син собі знайшов коханку, покинув жінку. Жінка собі знайшла іншого. Каже, сім'я розбита, і каже, мене це нічого не тішить. І каже, я Каже, так просила Бога. Каже, я так навіть ображалася на Бога. І в таких випадках деколи треба зупинитися. Зупинитися. Знаєте? Якщо Бог мені не дає, чи то є посада, чи того ремесла, чи навіть того бізнесу, значить, це Бог бачить наслідки, які для твоєї родини можуть бути трагічні. Маємо просити, але я бачу, вона так занадто то просила. Вона то занадто так хотіла і вважала, що він залишиться тут, відкриє цей во, все буде добре. Не можна таких речей бути наполегливо. Якщо просиш раз, другий, третій, десятий і бачиш, тому Бог не дає, зупинися. Значить, це Бог знає, що то тобі не вийде на користь, що ті гроші, той достаток погублять тебе, і твою сім'ю, і твою родину. І так багато погубило, дуже багато погубило. Скільки жінок казали, що ти нездара, їдь на заробітки, ой, Петро, Іван поїхав на заробітки. І що ти заробітки доброго зробили? І познаходили собі жінок, і тут мають сім'ї, і там, ні тут не живуть, ні там, отаке то все розбите, отаке все роздвоєне, ні спокою. Жий, жийте разом. Чоловік, жінка, сім'я. Обходіться тим, що маєте, і то найбільше є щастя для вас. І тому ніколи матеріальний статок не зробить людину повні щасливою. То завжди треба цього, знаєте, деколи такий апетит, апетит до всього мати, багато мати і так далі, то деколи треба обрізувати і сказати стоп. Ні, задовольняємося з тим, що ми маємо. І бачите, і війна так показала. І показує сьогодні. Немає нічого щасливішого, коли сім'я є разом. Так, це є найбільше щастя для родини, для батьків, для дітей, для онуків. І тому мусимо виховувати те розуміння, так, що, Господи, ми просимо, але нехай ця на, на, наполегливість, так, вона також буде розумна.
Ну і напола-, щодо наполегливості, то закінчую її ті проповіді такими словами. Не бійтеся нічого, що маєш витерпіти. От укидатиму декотрих вас диявол у темницю, щоб випробовувати вас, і матимете горе десять днів. Будь вірний до смерти, і дам тобі вінець життя. Хто має вуха, нехай слухає, що Дух говорить церквам. Це є Откровення Йоанна Богослова, другий розділ. Так говорить, не бійся нічого, що маєш витерпіти. Бог не залишить тебе. І тому Бог є завжди з нами. Вміємо довіряти Богові, уповати на Бога. Вміємо віддати своє життя в найтяжчих хвилинах, в найбільшій кризі нашого життя не зневіряймося і не кажімо, де є той Бог, чому так зле є моїй, моїй сім'ї, так прикро і боляче. Не зневіряймося. Витривай до кінця, а Бог за твоє терпіння дасть тобі нагороду в Царстві Небесному. Амінь.